Запорізький напрямок. В оперативному командуванні «Південь» повідомляли про те, що противник змушений ем, перекидати свої угруповання на південний та східний напрямки, аби мати резерви задля того, аби протидіяти наступальній операції сил оборони. Ну і говорячи про запорізький все-таки відтинок фронту, оцей трикутник Новопрокопівка, Очеретувате, Вербове. Яка зараз ситуація там, за вашими оцінками? Як там будуть розгортатися події? Чи вдало ми там розширяємо свій плацдарм?
Сили оборони України дійсно там розширюють плацдарм, але росіяни, розуміючи, що це може бути фактично кінець їх оборони по основної лінії, вони там концентрують велику кількість сил та засобів. Вони намагаються їх зосередити по флангам. Основний, основна ділянка нашого плацдарму, вона розгортається по лівому флангу від траси нуль чотири нуль вісім, саме в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. Ми зараз трохи обійшли, відтиснили росіян з східного сектору Новопрокопівки, з північно-східного та східного сектору. Є невелике просування в напрямку Очеретуватого, а також біля Вербового. Але росіяни намагаються лівий та правий фланг саме в цьому трикутнику, вони намагаються їх підсилити ресурсом людським. Вони намагаються створити біля, саме не біля, а в агломерації, умовно так кажучи, Новопрокопівка, Ільченкова та Солодка Балка, створити достатній ресурс для утримання в обороні як опорні пункти вже ці села.
Коли говорити про а, ситуацію під Мар'їнкою та Авдіївкою, а, це східний напрямок, Ганна Маляр говорила про те, що росіяни там пішли на штурм, що суттєво збільшилась кількість обстрілів. Чого там прагне досягнути ворог? Тому що ми пам'ятаємо новини, які лунали не так давно, що ми провели там блискучі контрнаступальні операції, і, зокрема, нам вдалося там суттєво їх відкинути, бо в них була, була ідея взяти Авдіївку нібито в оточення.
Ну, вони давно вже намагаються дійсно оточити Авдіївку, але, як ми бачимо, результативності там в них якоїсь великої нема. А, окрім всього іншого, Мар'їнка та Авдіївка, ну, вони постійно, регулярно, через деякі не, не досить великі оперативні паузи, вони переходять в наступальні дії. Це їх загальна тактика, в неї немає нічого нового. Особливо після того, як було звільнено фактично Опитне, Вони дійсно через це повинні відповідати контратаками. І вони намагаються таким, такими контратаками продемонструвати, що у них ситуація під їх контролем, і вони тиснуть на Авдіївку. Але все ж таки, нагадаю, це не просто містечко, яке не перший місяць знаходиться під такими ударами. Авдіївка з дві тисячі чотирнадцятого року – це взагалі одна з найгарячіших таких ділянок на фронті, і завжди нею була навіть під час такого собі умовного затишшя п'ятнадцятого двадцять другого року, коли по лінії фронту це дійсно була така локація, одна з найгарячіших.
Бахмутський напрямок, також є там про що поговорити. Сьогодні виникла певна історія. Ганна Маляр повідомила про те, що Андріївка наша. Ми розуміємо, що Андріївка – це висота, за яку ми боролися, і для нас принципово зайняти оці висоти навколо міста фортеці. Надвечір з'явилось повідомлення від третьої окремої штурмової бригади, яка, власне, знаємо, працює безпосередньо на цьому відтинку фронту, які сказали про те, що, що в Кліщіївці, що в Андріївці і досі тривають дуже напружені бої, і е, трохи зарано говорити про те, що Андріївка деокупована. Загалом, як оцінюєте хід справ там? Зрозуміло, що просування є, зрозуміло, що бої страшенні, але е, як можна оцінити наші успіхи?
Я думаю, що ми зараз отримали ініціативу, наступальну ініціативу, яку відпускати вже не будемо. А росіяни, вони помітно втрачають свій оборонний потенціал. Так, в них багато там ресурсів. Так, вони намагаються а, тиснути на Кліщіївку, повернути під свій контроль а, частину цього села. Але а, якби в них був достатній оборонний потенціал, то вони б і не залишали би Кліщіївку. Деякі а, райони би не перетворювались в сірі зони. А тому о, росіяни втрачають оборонні можливості. Ми, навпаки, свої е, нав'язуємо наступального характеру е, окупантам. Ну і вони змушені зараз вже не стільки навіть фіксуватися на контратаках, а їх командування також е, міркує над тим, а що робити далі. Е, затриматись краще е, по ліву сторону від залізниці біля Кліщіївки, або одразу відійти до траси нуль п'ять нуль тринадцять і вже там займати оборону, щоб протидіяти прориву силам оборони України на Зайцево.
Пане Олександре, ви у своєму Telegram-каналі зробили цікавий допис про те, що Бахмут фактично можна деокупувати хоч завтра, але є певні причини, через які це ще не відбулося. Якщо про це можна говорити у публічній площині, чи могли б ви поділитися своїми думками, що ви маєте на увазі?
Ну, я скажу так, одна з цих причин – це те, що Бахмут зараз продовжує виконувати ту роль, яку він почав виконувати ще у дві тисячі двадцять другому році.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за те, що доєдналися. Ми раді вам завжди. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. До зустрічі в наших етерах.